Степан Васильченков "В бур'янах. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка". Як прощались, думали на час, сироті й щастя, що стрітися раз, а вийшло так, тільки вони й бачили одно одного до віку. Не на день, не на рік, а на вік. Не почуваючи ніякого на себе лиха, другого ж дня пішов у Ольшану. Оксана не виходила з голови, мріяв, що скаже увечері, що вона чула про мене. Побачив здалеку високі палати, забилось серце, мов щось почуло на себе. Ох, палати, палати, бодай би вже й терном були позаростали. Панська контора, управитель пана, бита собака. Послухав хлопцевої мови, подивився на нього та й промовив на Шевченкове прохання: "Не отдамо ми тебе маляру, бо нам самим таких треба". "Нащо ж я вам? Отдамо тебе в кухню до кухаря". "А як я хочу в маляри?" – засміявся управитель, засміявся писар і всі, хто був у конторі. Видно, що ще не учений. Забув, що кріпак? Управитель, пересміявшись. Ось як нагодуємо ми тебе кашею, то будеш дякувати й за кухаря. Раптом очув Тарас, що він зв'язаний, і не зараз, а давно вже. Спробував борсатись, аж на ньому залізні ланцюги. Пригадались йому батько, мати, сумні розмови про панщину, про різки, про те, як на собак людей міняють, в карти програють. Раніше ці розмови не дуже вражали хлопця. Хотілось радощів, і він одганявся од них, як од мух. Тепер лягли вони на нього всією страшною своєю вагою. Раб, невільник, довічний попихач, не минеш того, не викрутишся. Сонце йому отьмарилось, і світ потемнів, почорніло якось село, небо синє і те помарніло. Прощай, малярство, Оксана, все. Одчув, як ніби наросла на ньому якась твариняча шкура, стрепенувся, і в грудях забилось, в голові замутило. Коли так, Тарас чув, що багато панських людей то там, то там не видержували панщини і накладали на себе руки, тільки дарма він рівняв їх до себе. Коли він прибіг до глибокого ставу і став над ополонкою, ноги в нього затремтіли, і якась невідома сила, здалася Оксана, так турнула його од ополонки, що він летів від неї на обзір, аж спотикався. Перед очима встали затурбовані, злякані обличчя сестри Катерини, Оксани, що, здавалось, казали: "Що це тобі, Тарасе?" Пригріло, усміхнулось сонце, як мати, і він одчув, що зв'язаний з ним і з життям такими мотузками, що ніколи не вистачить у нього сили перервати їх. Примарилось, як темного вечора зіходить над селом золота зоря. Хтось шепоче: "Це твоя, а ти, дурний, хотів".
Натовпом плинули думки, пригадалось малярство, мрії, і знутра стала підійматися якась могуча міцна сила, що прагне боротьби, та гаряча, таємна, невиразна надія, що з нього щось вийде, мусить вийти. Тарасе, що це тобі в голову прийшло? Тебе ж на щось буде треба, і Шевченкові стає соромно сестри Оксани, себе самого. Сестри, Оксани, себе самого, і він починає виправдовуватись. Та то я так, тільки спробувати, як воно. Сонце пригріло, поцілувало хлопця, засміявся. Він сів на перила гребельки і заплакав. Важко жити, а як же хочеться жити.